Всім привіт, з вами дядя Саня, і це вже сьомий летсплей. В цьому летсплеї я хочу підготуватися для того, аби піти в Ендерсвіт. Щоб піти в Ендерсвіт, я не буду брати цю броню, а я собі куплю нову броню, бо тому що якщо я впаду в цій броні кудись, тоді буде, ну, трошки погано. Я заново не хочу таке, то все відновлювати. Тому зараз моя ціль купити нову броню, купити перлини Енду, піти в Незер і так далі. Ну, ви ту всю процедуру знаєте.
В минулому летсплеї я активував нарешті цей портал і пішов в Незер. Тому, хто не дивився цей випуск, подивіться після цього випуску.
Позбирав все залізо, всі гарбузики, зараз буду вимінювати смарагди і купляти нову броню і меч. Ну і кайло одне. В принципі, кайло і сокиру, в принципі, куплю. Лопати не треба там. Так що це всі мої запаси. Надіюсь, мені цього хватить. <laughs> Ой. Знаєте, я думаю, то все буде набагато дорожче. Якось, <laughs> блін, швиденько йде. Так що в такій броні нехай буду. Захист, захист, захист від снарядів. Хай буде. Меч, ну, примітивний. Та хай буде, боже, що воно там. Сильно відрізняється. Ну, я не думаю, не дуже може. Ну, відрізняється. <laughs> Ясно, що відрізняється, але... Ай, мені хватить там, що там шалкерів поколотити і все. І дракона. Тому куплю ще кайло зараз. Та й хватає сокири нашу. Ні-ні. Кайло куплю зараз і все. По броні в мене все, і значить закуплю далі їжу, перлини енду, йду в незер, трошки блейзів поколочу. Коротше, роботи ще багато. Як добре, що не треба ніде по ті ендермени йти. Собі взяв, собі тут купив і чистий спокій. Ну мені хоча б, ну, з два стака тих, то 32 штуки. Одні пущу на то, на око, другі я собі ще лишу там. Мені треба буде. Так що працюємо далі. Гарбузики, залізо. Світло камінь можу купити, в принципі. Ну, ні, священик дуже корисний челік. В майбутньому <laughs> я йому це буду здавати. Я йому все буду в майбутньому здавати. Так що їду ось на цю ферму, мою любиму. Смарагди дістаю любими способами. Ферма заліза, все, що мені дали, 3 ферми заліза. Так що такі то справи. В минулому випуску я ж <laughs> взяв стержні блейзу.
Ну то все, в мене. То мені в Незер йти не треба. <laughs> Блін, халява. <clears throat> Це я підготовлю ті матеріали. Ну, гарбуз я не знаю, чи мені буде потрібен. Але все-таки як збираюсь, то збираюсь. Ви слухайте, то тоді взагалі добре. Так що тепер мені треба ще хоча б відро води, або навіть два відра. Якісь блоки треба взяти буде. І скрині взяти, ліжко взяти, ну то не проблема. Та й вроді все, більше мені нічого не треба. По-моєму, що ні. Ну, давайте. Враховуючи моє минуле виживання, я, по-моєму, зібрав всі матеріали, які мені потрібні. Ось вони. Взяв я побільше скринь, щоб я там в Ендерсвіті зробив шалкер, бо минулого разу я шалкери не зробив, і мені не було куди збирати деякі речі. Тому мені треба було вертатися заново з шалкерами. Тому беру я вже скрині побільше. Ну і я думаю, що я все взяв. І зараз будемо відправлялися. Ой, чекайте. Це я виклик. Це свята сокира. Вона, блін, дорога. Трошки я на неї потратився. Не так смарагдів, як досвіду. Всі гарні свої інструменти я лишаю тут. Йду я в такій крутій броні. <laughs> І з крутим мечем. Так. Перший запуск. І мені треба йти туди. Так що збираємо манатки і все, пішли. Офіційно подорож до цієї замку Енду я розпочав. Нам треба йти туди. Мені здається, що, напевно, в океані буде, бо тому що в мене там знаходиться океан. Ну, як в океані, так в океані. Ніц страшного. Так дивлюсь, які тут красиві гори, яка поляна тут красива. Не поняв. <laughs> Втікаємо, поки він мене ще не зірвав тут. І думаю, скільки тут всього можна понабудовувати. Тут вона будовувати треба якісь маленькі будівлі, бо тому що якщо великі, то ну, таке собі буде виходило. Все, давайте не буду вас затримувати. Коли там прийду до замку, тоді вже і підключусь.
Так, десь воно вже, певно, <clears throat> тут є. Тому що воно мене починає завертати. Опа, то от десь є. Воно пішло на низ. Значить, тут починаємо копати. Ух, я ще хоч ліхтарики з собою взяв. Все, починаємо тут копати. Тільки давайте я собі якийсь тут стовбик поставлю. Примітивний. Так. І сюди оп, ліхтарик. Щоб я знав плюс-мінус місце. Ну, по-моєму, що тут. Раз воно сюди впало, значить, воно десь має бути тут. Ну, зараз провіримо мої догадки. До речі, навіть не дуже далеко від бази. Я навіть хочу сказати вам. Добре, давайте докопаюся, подивимося, чи я правий, чи ні. Ну, викопався я тут. Давайте копну ще нижче. Щось нема ніц, слухайте. Щось підвело мене, походу. О, ні, опа. <laughs> Опа. Опана. Опа. Ті вредні штуки. Оп. Та ти... Фіг попадеш по тобі. Ну починається, ну починається. Просто завалися вже. Слухайте, блін, не підвело мене. Так, що тут там у нас є? Там у нас є зомбі, я бачу. Яка дивна генерація. Я надіюсь, тут портал є. Дивіться, бібліотека тут є. Раз є бібліотека, значить тут є руна. Пронизування. У, непогана книжка. І тут ще на другому поверсі має бути книжка. Але де тут підійти? Коротше, будуюся. І десь тут ще має бути книжка. А, там воє ж. Так, до мене йде зомбі. Я його зараз чик, чик. Ще один блок ставлю і йду сюди. Тут має бути ще одна руна. <laughs> Так, ну, заберемо.
Заберемо папір. Та хай стоїть тут. За тими книжками я сюди пізніше, напевне, що прийду. Бо мені в майбутньому для одної будівлі буде потрібні книжкові полиці. Давайте, значить, я досліджу, де що є, і активуємо портал, якщо я його знайду, якщо він тут взагалі є. Так, знайшов я цей портал, скинув всі речі, які мені в Ендер Світі точно не пригодяться. Човен теж мені не пригодиться, відро з водою є. Блоки давайте ще з собою візьму. Кругляк візьму. Давайте ще так візьму кругляк, всяке буває там. І зараз на відео активуємо портал. Бабам. Портал активований. Отже, свою місію на цей летсплей я виконав. А саме підготуватись до Ендерсвіту, знайти портал, взяти там їжу, якусь броньку і так далі. Це я зробив. А тепер в наступному випуску я вб'ю самого Ендер-дракона. Тому очікуйте наступний випуск. З вами був я, дядя Саня. Всім па-па.